Вітаю вас, мої дорогенькі друзі! Сьогодні у мене рецепт витяжного тіста. Робиться дуже легко, але так смачно, що я вам не можу передати. Раджу вам це спробувати. Хто ще не пробував, тут нічого такого особливо страшного, але дуже смачно. Дивіться уважно. Що я беру? Я беру двісті грам води, ложку солі чайну, двісті грам молока. Це все не тепле, так водичка і молоко кімнатної температури. Це тісто роблять по-різному, але і я роблю по-різному. Сьогодні я роблю, додаю ще дріжджі, чайну ложечку. Борошно, тут у мене сімсот грамів борошна, але наперед забігаю, кажу вам, пішло у мене шістсот дев'яносто, так щоб точно. Оце все вкинула і розмішую, додаю борошно, замішую тісто. Тут таке тісто повинно бути не дуже м'яке, розумієте, і не таке, щоб на вареники таке туге. Ось я вам покажу приблизно, яке. Борошно у мене Дніпромлин. Вимішую спочатку у мисці, тоді перекладаю все на стіл, додаю борошно і дивлюся так, щоб воно не було дуже забите борошном, щоб таке не було, як буцик. З цього тіста роблять, в Молдові роблять плацинди. Я то пиріжки з любою начинкою можна робити. Можна із солодкою, можна з соленою, можна сир та вишні, можна м'ясо. Ось бачите, так вроді би, от уже додала я, а воно не збирається отакими етімі. Отакими, ну як, ви бачите, да? Я вам спеціально показую. Це, от, бачите, такими. Це вже все. Борошно вже не треба. Тісто вже взяло, скільки йому потрібно. Я там все напишу, скільки у мене пішло борошна.
Яйця я не кладу в тісто. Можна, єсть, роблять на одній воді, але є, додають яйця. Я ні. Бачите, все, до рук воно не липне. Кладу його у целофановий мішечок і отак залишаю. Поки воно буде так те саме лежать, я зроблю начинку. Начинка у мене сьогодні сир. Ось у мене дві коробочки оцього сиру, десять процентів хуторок. Воно такий, воно, він не зернистий, але так трошечки я його підмішаю. Беру два яйця, додаю сіль за смаком. Тут у мене виходить сиру вісімсот грамів. Беру ось цибулю зелену, кріп, оце все порізала і туди все перемішую, і начинка в мене готова. У мене сьогодні такі будуть пиріжки з сиром соленим із з цибулькою зеленою. Так, тісто вже полежало, поки я зробила начинку. Тепер беру його, ділю. Це у мене буде <clears throat> два противня. У мене буде цих пиріжків, чи що воно? Ну, пиріжки, да. По вісім штучок буде на кожен противень. На глаз так беру я, ділю приблизно. Скручую в такі колобочки, все як завжди. І беру тарілку, ось на одній тарілці це буде один противень. І викладаю вісім таких колобків. Складаю, <clears throat> беру кульочок, опять прикриваю. І так хай вони хвилиночок десять-п'ятнадцять постоять, ці колобки в мене. Оце другу частину.
Все, все зробила я, ось дві, дві тарілки. Так, беру ось тарілку, змащую добренько олією і беру по одному. Розкатую таку ліпьошку. Кружечок отакий. Там олією смащено зверху. Добре смащую олією. І так далі. Кожен кусочок тіста. І так всі далі. Перевертаю. Оце у мене буде, буду брати з того верхнього, з нижнього, який я саме перший. Так, поки відставляю, щас ще оці розкатаю. Все так же. Розкатую, змащую олією. Все, все я порозкатувала, тепер борошно все прибрала, стол, щоб був без борошна. Смазала олією стіл, руки добре змазала. І розтягую. Воно дуже легко тянеться. Там, де, якщо там порвалось, ви не хвилюйтеся. Все воно там буде нормально. Нічого там не буде страшного. Змащую олію так трошки, а тоді рукою. Бо воно таке тонке, якщо оцею кісточкою, воно не так буде. А рукою трошки раз-раз. І за що цього воно виходить слоїсте, розумієте? Накладаю так хорошу ложку начинки. І отак в одну, в другу сторону, і виходить такий трикутник.
Нічого, ну зовсім нічого нема тут. Хто не спробував, беріться і робіть дуже легко. Все легко, це так тянеться все, нічого, що там десь. Я ще так себе почуваю, дівчата, дуже погано, дуже. Ой, коли вже настане, що буде хорошо. Мабуть, уже ніколи. А не хочеться так хворіти, ну що зробиш? І оце так одну сторону звертаю, трошки змащую так рукою олією, другу. Там підтягуйте, не бійтесь, там все, все воно, все піде. Бачите, як, ну дуже легко, отакий. Отак викладаю їх. Там, де пузирьочки, це хорошо. Добре змащуйте олією руки і стіл. Бачите, як воно тянеться, як резинове. Легко-легко тянеться. Хто не робив, беріться і робіть, вроді ви сто років це робили, все у вас вийде. Отак складаю одне, одний, а тоді другий кусочок. Я думаю, зроблю, щас вам покажу. Тільки то треба було побільше, ось у Молдові так вони роблять плацинди, на середину кладуть, а тоді отак уголочки скріпляють і всі на, до центру. Можна і так зробити. Бачите, отакий. Все, оце так зробила я ці всі, прикрила. Поки духовка буде розігріватися, розігрілася, змащую яйцем і ставлю сто дев'яносто градусів духовка. Випікались вони у мене тридцять хвилин.
Ось, будь ласка, гляньте, які красавці. Слойоні, оце хто любить самсу. Туди можна ще м'ясо покласти, ось вам така самса. Надо буде колись, ну, не з такого тіста зробити самсу. Гляньте, яке воно. Бачите? А щоб воно було оце м'якіше, прикрийте рушничком, і буде таке м'яке. Ну, це дуже смачно. Ну, це дійсно. Що смачно, то смачно. Годуйте свою родину смачненьким. Насолоджуйтесь і ви, мої дорогенькі. Бачите, скільки тут слоїв. Дуже смачно, дівчата. Хочете, любу начинку зробіть. Зробіть з яблуками, зробіть, ну я, я не знаю, я солену люблю таку. Готуйте, мої хороші, хай вас береже кожного Бог. Люблю вас, здоров'ячка вам всім.